Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як готую ось таку закуску. Готувати її легко, швидко, але виходить дуже смачно. На базарі я купила ось такі різні маслини, оливки, артишок, серце артишок, такі серединки артишока мариновані, а також мариновані маленькі цибульки. Ви можете взяти будь-які маслини в банці чи то, що ви, те, що ви полюбляєте. А також можна взяти різні мариновані овочі, до прикладу, огірочки, чи цукіні, чи, чи мариновані цукіні, перчик, все підійде сюди. Отож для цього висипаємо в одну ємність маслини, оливки. Далі сюди хочу додати мариновані огірочки, хвостики зрізаю, тому що вони не потрібні, та нарізаю довільними шматочками. Закуску готувати дуже легко, виходить ефекти, ефектна подача, проте це дуже смачно. До якоїсь брускети чи бутерброда, чи сухарика це дуже смачно. Також можна цибулю сюди додати, щоб вона замаринувалася, якщо ви любите. Ось так. Далі сюди додаємо цедру одного лимона. Проте цедру не натираю, а зрізаю ось такими шматочками з половинки лимона. Ось так. А з другої половинки лимону цедру потрібно натерти на терці. Чому так? Тому що ось ця цедра дрібна, яку ми натираємо, вона має більше ефірних олій, вона швидше промаринує наші, е, наші овочі мариновані. Проте цедра, яку ми нарізали шматочками, цими полосочками, вона буде довше тримати цей аромат. Який, вона буде довше тримати цей аромат, який є в, в шкірочці від лимона. Беремо тільки верхню жовту частинку, а також використаємо сік половинки лимону. Також сюди витискаємо зверху. Далі, зверху нам потрібно поперчити. Додаю свіжемелений чорний перець. Якщо любите, щоб була страва пікантна, тобто перчена, ви можете додати перець чилі. Далі майоран. Це по бажанню, якщо любите, якщо є. Часник, порошок, часник, часниковий порошок.
Орегано сухий. Орегано можна додати і більше, тому що цим овочам дуже пасує орегано. Сухий тим'ян. Я висушую тим'ян сама і потім його перебиваю в кофемолці ось в таку пудру. М'яту сушену, трішечки м'яти, небагато. А також сухий базилік. Дуже сюди також пасує базилік. Трішечки каперсів і самого соку з каперсів. І зелень свіжої петрушки. Дрібно нарізаємо сюди. Так, петрушка є. Заливаємо це все оливковою олією. Олії не жалкуємо, можна більше, тому що потім ця смачна олія, той соус, який залишиться, можна використати як для салату, для заправку для будь-якого салату, а також просто брускетою чи сухариком, сухим хлібом, підсмаженим хлібом, просто ось так його з'їсти. Це також буде дуже смачно. Все перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо, щоб промаринувалося декілька годин. Тобто зараз, тобто зранку це зручно зробити, а ввечері вже на стіл готова закуска.
Я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей!